Любов неповносправною не буває. Аби нагадати про це івано-франківцям, благодійники з Карітасу організували тематичну фотовиставку. На трьох сотнях світлин упіймані об'єктивом кадри життя неповносправної молоді. Тут і портрети, і вихоплені під час занять у центрі дозвілля миті творчості, і просто дружні посмішки. Без жодних постановок чи гри, адже головне завдання експозиції – зламати соціальні стереотипи та показати людям: неповносправність – це не діагноз, а брак любові та розуміння.
На фотографіях ви бачите їхні емоції, ви бачите їх справжніми. Фотографія є такою, що не може приховати людину, вона завжди показує її суть. І тут ми можемо побачити суть веселих людей, які прагнуть жити, які вміють жити, які набагато інколи більше цінують це життя, ніж ми з вами. Саме це ми хочемо донести і водночас, ну, принести певне задоволення дітям, тому що їм, зокрема, дуже приємно відчувати себе особливими.
Усі чотири десятки героїв виставки – вихованці Центру соціальної адаптації. Вже близько п'яти років зі своїми приятелями-волонтерами вони навчаються розвивати професійні вміння та навики. У творчих майстернях вишивають, плетуть із бісеру, опановують швейну справу та мистецтво фотографії. А ще знаходять таких потрібних друзів.
Тут мої друзі, що я познайомилася в Карітасі. І я роблю роботи з бісеру тут. І подобається тут все, що є по бісеру. Цікаво і фотографую більше. Сама.
Фоторепортаж про життя вихованців Карітасу – це заключна частина акції «Майбутнє доброї справи у твоїх руках». Її, аби допомогти молоді з особливими потребами, ініціювали близько місяця тому. І хоча масштабних заходів в рамках благодійного проекту вже не буде, його організатори сподіваються, до доброї справи все ще долучатимуться небайдужі.